Так. Ось. Яке блакитне, блакитне красиве небо виходить у мене. Ой. О, ой, ой. Я тебе розфарбувала. Ого, зараз, зараз виправлю все. Ой. Все. Ема, ти художник. Художник? Ага, дивись, ти намалювала пейзаж такий гарний. Натюрморт я бачу там, а ось там ще портрет. Що? Ні-ні-ні, я не малювала пейзаж на бутерброд, натюрморт. Не малювала. І портрет не малювала. Я малювала, дивись, квіти, небо, озеро. Бачиш, озеро, а там яблучка в мисці, а там наш друг. Я намалювала нашого друга. Ема, що? Все правильно. Пейзаж, натюрморт, портрет – це жанри живопису. Жанри живопису? Ага. Дивись.
Коли ми бачимо на картині ліс, гори, річки, озеро, небо, сонечко, то це пейзаж. Ага. А коли ми бачимо на картині овочі, фрукти, посуд, квіти у вазі, то це натюрморт. Ой, а коли ми бачимо людину, то це портрет. Ай, яка усмішка! Портрет.
Як цікаво, як цікаво. Я запам'ятала, тобто коли ми бачимо на картині природу, то це пейзаж. Ага. Коли ми бачимо на картині фрукти, овочі, в мисці там посуд якийсь, ага, то це бутерброд.
Натюрморт. Ага. Так. А коли ми бачимо когось на картині, людину чи
Це я.
когось, так, то це портрет. Правильно. Ой. Так. Ой, дивись, а якщо ми бачимо одночасно на картині і овочі, і чиєсь обличчя, це що? <laughs> Це робота відомого італійського художника Арчимбольдо. Арчимбольдо. Ага. А у нього що, фарб не було? <laughs> Ні. Просто він дуже любив дивувати людей. Це ж цікаво вийшло у нього. Цікаво, я теж хочу спробувати. Давай? Давай. Так, що у нас тут є? Дивись, є цибуля. Ага, ось цибуля. Ага. Є помідорчик. Ага. Є буряк. <laughs> Є. Ой, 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 ой. Перець. Так. Оп. Що це? Баклажан. Ага, баклажан, яблучко, мабуть, те, що ти малювала. Ага. Потім є ще одне яблучко. Є картопля. Дивись. Ага. Слухай, можна такі дивовижні, дивовижні картини зробити. Допоможеш? Ага. Оп. Нехай рушник буде наш холст. Оп. Ну. О. Очі. А що ж буде носиком? А носиком? Носиком може бути абрикоска. Дивись.
Оп. Я вже очі є носик. Так. А морква, дивись, морква може бути усмішкою. Ну. О. Оп. Ух ти. Обличчя. Щось таке казкове, якийсь казковий персонаж, мабуть. Скажи. Ого.
Ема, як ти вважаєш, що нам знадобиться ще для наступного портрету? Може, це...
Ой, носик. Це буде носик. Оп. Так. Так, а з петрушки буде зачіска. Зачіска. Ой, забула про головне. Усмішка. Ой, чогось сумна така усмішка вийшла. А якщо ось так. <laughs> Ой, клас, іди подивися. Ух ти. Клас. Волосся. З петрушки. <laughs> Ух ти. Ема, а я теж хочу портрет з овочів. Можна. Ой, ой. Може, з цього? Так. Ой. Абрикоска, носик. Так. Ух ти!
Дивись, подобається?
Який же я схожий.
Схожий?
Схожий, дивіться. Навіть капелюшок зробила. З лимончику. Тепер у мене аж два портрета. Ось такий класнючий, класнючий портретний день. Дякую, Ема. Дякую. Ух ти, дивись, схожий. Схожий, дуже, дуже красиво. Ема, ти така талановита. Ага.
Дуже. Дивись, ти схожий? Схоже, схоже, ти вже питаєш 10-й раз мене. Подобається просто сильно. Ой, дякую, дякую. Я тільки трошки зголодніла щось, мабуть, багато малювала. Зголодніла. Ема, знаєш що? Давай зараз розвісимо всі картини, твої красиві картини, ага, і разом, разом приготуємо вечерю. Ага.
Ой, <laughs> ось куди подівся пензлик. Теж, мабуть, хоче малювати. Спить. Прокинешся, я тебе навчу. Ой, пішли малювати? Вже пішли.